Накинув крапельниці на Peugeot Бібер. Так от виглядає перевірка форсунок на несправність. На місце штатної трубочки на обратку підключаються окремо шлангочки на кожну форсуночку. Отут глушиться, де основна ця магістралька. Після цього мотор запускається. Якщо форсунки справні, то колби оці наповнюються поступово і мають наповнюватись приблизно рівномірно. Ну, тут ця трубочка трошки довша, то воно трошки менше тут паливо викинуло. І якщо є якісь проблеми з форсункою, то тоді отут паливо набирається аж занадто швидко. Ну, якщо, наприклад, тут було б отак, а тут аж повно. В даному випадку це перший етап перевірки на скарги, що інколи буває, машина може і навіть і в дорозі заглохнуть. У даному випадку тут все байдуже, тому далі буде далі.